Освітній напрям "Дитина в соціумі". На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Доброго дня, малята та дорослі! Запрошую на заняття з народознавства. Триває Страсний тиждень, коли ми всі готуємось до Великодня. Дітки, ви вже знаєте, як виготовляються крашанки і писанки. А сьогодні я вам розкажу, як можна зробити дряпанку. Дряпанка – це крашанка, на якій малюночок продряпується якимось гострим предметом. А зараз я вам покажу, як можна зробити дряпанку. Нам знадобиться лушпиння цибулі, щоб в ньому відварити ось так яйця. Ось які яскраві крашенки у мене вийшли. Зараз олівцем намалюю квіточку ось так. І продряпаю малюнок ось такою дряпалкою. Ось так. Ось яка крашанка-дряпанка у мене вийшла. Подобається? Шановні дорослі та дітки, а як ви готуєтесь до Великодня? Надсилайте нам свої фоторозповіді. Будемо чекати. До побачення, до зустрічі!